Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 22 травня. Ну ось наша розсада вже і готова до висадки. Такий має вигляд. Можете порівняти з попередніми відео, де вона була така слабенька і нещасна. Зараз якраз не перерощена, десь сантиметрів 25-30. Самий гарний розмір, товщина не перетягнулась. В основному сорт Діно будемо садити. Взяли також декілька сортів на пробу. Порівняємо потім. Ось сорт Діно. Такий має вигляд. Тому будемо висаджувати. Пройшло практично 2 тижні з моменту висадки. Сьогодні 5 число. І вчора в ніч з 3 на 4 червня зворотній заморозок вибиває наш томат відсотків, напевно, на 30. Ось такий стан. Є місцями нормальний томат, а приблизно десь 25-30% отакого ось пошкодженого морозом. Що ми зробили сьогодні? Пролили розчином мочовини карбомід для активізації росту, так як стебло начебто лишилось непошкоджено, для активізації з пазух так званих пасинків будемо визивати ріст зеленої маси за допомогою азоту. Що з цього вийде, буквально вже за 2 тижні вийдемо в ефір, покажемо. Вирощували, верніше садили такі сорти, як Асвон, Діно, Наміб, Толстой, Петрароса. Такі сорти. Ну, місцями є більш-менш, ну, картина ось така приблизно.